На тебе. Доброго раночку, мене звати Ярочка. У нас сьогодні фінальний шкільний тиждень. Так, треба встати.
Отже, сьогодні у нас понеділок, двадцять сьоме травня. Сьогодні я можу не йти на навчання до школи. Просто у нас е, по плану сьогодні мав бути лише один урок захисту України, але вчителька нічого не написала про це, тому <laughs> нічого не буде. Бо ще треба піти на третю годину на репетицію вальсу. А, ще б я хотіла сьогодні трошки повчитися, типу підготовку до ЗНО, вся фігня. А, але зараз ми будемо робити сніданочок. Yeah!
Ви бачите, тут Полтава.
Отже, в чому полягає моя неймовірна підготовка до ен ем те? Ну, самостійно я роблю конспекти з історії, і я вже двадцять шосту тему пройшла. А з математики, ну, я найбільш впевнена в математиці. От. Але я завжди можу затупити на здачі. Українська мова, ну, мені здається, буде, ну, такий нормальний результат. Ну, я, я б краще ще підготувалась, але поки що я зависла на історії. І англійська — це предмет на вибір у мене. Я просто знаю дуже мало слів. Прям мені постійно треба гуглити слова і запам'ятовувати. Я не знаю, як я її здам, якщо чесно. Давайте напишемо ще пару конспектів з історії.
Двадцять сьома тема. Двадцять восьма тема.
Не питайте, чому я роблю це в під'їзді. Сьогодні у мене така сукня червона, така естетик зализана гулька, а сумка. Я футболіст. Всім привіт, я в підвалі. Я не знімаю вальс, бо типу не можна. О, не питайте чому, але я в підвалі, це дуже сумно. Для чого я сюди прийшла? Доброго ранку! А, я поснідала. У мене залишився тільки чай. Треба розпустити ці приколи і будуть кучеряшки. Ну, ще треба почистити зуби.
Иди сюда, давай, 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 давай.
Отакий сьогодні аутфіт. Просто сукенка. Мені з кучерями, ну, прикольно виглядає, але вони постійно падають наперед, і я нічого не бачу. Let's go! Традиційна рубрика «Відгуки на вальс». Ваш відгук на вальс.
Охайо гозаймас.
Дякую. А як буде японською, це херня повна?
Варуйдес.
Варуйдес.
Всім привіт! Нас відпустили, тому ми йдемо в А Т Б. Є!
Є.
Є!
Ай, тебя не видно!
Ваш відгук на цей неймовірний концерт.
I'm shocked. I'm amazed. Um, my favorite uh, uh, concert number is uh, Metallica cover.
Ура, я дома. Коротше, цей концерт м- ставлю йому п'ять з десяти. Дуже з натяжкою насправді, бо кінець мені вже так набридло просто. Я порада, ніколи не ходіть на концерти, які вам напарили, якщо ви не пропускаєте уроки через них. Зараз я поїм і буду трошки робити домашку і повчу історію. Завтра ми здаємо підручники, тому треба їх зараз зібрати. Чого їх так багато? Зуби я вже почистила, тому зараз буде розпаковка мого волосся. До речі, забавно. <laughs> Поки я в такому образі. Задонатьте п'ять гривень на збір в описі, якщо ви любите стендап. І десять, якщо не любите. І п'ятнадцять, якщо ви нейтральні. Доброго ранку!
Сьогодні зі сніданком я вже не морочусь. У мене сьогодні Наполеон і кава. Отже, сьогодні треба знов піти в школу. Там буде дві репетиції вальсу. І десь, я так думаю, два уроки. Сьогодні за розкладом дві математики, і взагалі класна керівниця сказала, що сьогодні взагалі не уроки, а консультації. Мені дуже цікаво на це подивитись. <laughs> Сьогодні такий аутфіт. Степана доведеться залишити вдома. Шкарпеточки, шкарпеточки.
У мене модні шкарпетки.
Не-не. Не видно.
Вау. Всім привіт. Скажи привіт. Ваша реакція на чергову тривогу на вальсі. Ваша реакція на чергову тривогу на вальсі. Супер.
Con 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 con.
Ваша чергова реакція на чергову тривогу в черговий вальс.
Вау! Тривога була, мені супер, мені подобається.
Мені теж.
Нарешті я вдома.
Який раз за це відео я мажусь кремом?
Доброго ранку. У мене <laughs> дуже, дуже хриплий голос. Я не знаю, як я умудрилась в кінці травня захворіти. Сьогодні у нас на сніданок картопляний зраз. Зрос. Написала я одну тему з історії. Це краще, ніж нічого. А мені залишилось ще три. Я п'ю вже третій чай за день.
Я сподіваюся, що завтра мені буде добре, бо завтра останній дзвоник, і ми одразу святкуємо як випускний. І якщо я буду хвора на випускному, то це буде не класно. Це буде дуже сумно. Я думаю, можна збиратись до школи. Сьогодні я роботяга. Оці джинсовочку. Люблю її дуже. І кросівки. Вони смішні. Я не запізнююсь.
Всім привіт, мене булять.
Привіт, мене булять.
Смачного. Ой, помідорка.
Помогите.
Вау!
І я дома. От і все. Все, відучилась я одинадцять років. Завтра останній дзвоник, лінійка. Ну, я не знаю, чи я буду сумувати за школою. А як мінімум завтра я буду радіти, що ця вся фігня закінчилась. І два тижні сумувати з підготовкою до ен ем те. Прикиньте, я завтра зі школи випускаюсь. Офігеть. В душі мені тринадцять років, і я у сьомому класі. <clears throat> Якщо вам сподобався цей влог, то можете оцінити його лайком, підписку на канал, або написати щось у коментарях. Не знаю, може історію, як ви закінчували школу, або як ви мрієте <laughs> закінчити школу. Виходить, що все. Па-па! Прикиньте, я школу завтра закінчу.